Друзі, хочу представити вам Лінду, яка насправді може бути Яною.
Да. Ну, може, Яною, <laughs> може, і Дашею, може, Інною.
А може... <laughs> Ні? Я може й так. А Інною. <laughs> Зачекай, ми почнемо давай ще раз, бо вона не Яна.
Спасибо.
Друзі, сьогодні в гостях у нас команда Inspired, яка реально надихає, які самі натхненні і вміють надихати інших. І Лінда сьогодні поділиться дуже смачним клубом.
Який називається "Секрет крабсбургера розкрито".
Я тут маю сказати, вау, це про губку Боба! Так ніби я точно знаю, звідки ж береться крабсбургер.
Да! Да, треба попрацювати трошки.
Ага, <laughs> це точно. Окей, то по-чесному, який секрет ви там розкривали?
Насправді цей клуб, він у нас був про Біблію. Але на початку клубу ніхто про це не знав. Ніхто із підлітків, які прийшли на клуб, не знали, про що це буде цей самий клуб. І ми проводили паралель між Біблією і крабсбургером, що між ними спільного.
Тому дізнаємося, що між ними таке спільного. Скажи, будь ласка, як все починалося? Як взагалі відбувався цей клуб?
Клас. А в нас був дрес - код. Кожен член цього клубу, хто приходить на клуб, мав взяти з собою якийсь атрибут моря.
Угу. Ну, це ж губка Боб.
Бо Губка Боб, він живе на дні океану, всі про це знають. І в нас були атрибути моря, це могла бути тільняшка, хтось прийшов там в окулярах, хтось був в шляпі. Тобто, хто як хотів. І в нас є дівчата, які займаються декораціями. Ми зробили все в стилі Губку Боба. В нас висіли губкобоби на стінах, на сцені в нас були такі бургери роздруковані. І тобто все нам нагадувало атмосферу цього мультика.
Угу. І от після цього, як вони прийшли, це так класно, коли вони вже, ви їм дали завдання, учасники теж мали ж прийти з морською тематикою. Це так класно, коли вони приходять з морською тематикою, з чимось вже домашкою, виконана домашка. Це таке відчуття виконаної домашки і причетності вже до клубу.
Так, що вони всі в темі. І завжди ми клуб ділимо на блоки. Так зручніше для команди, що кожен має свою зону відповідальності.
І так зручніше для тих, хто відповідає за цей клуб, бо людина, яка готує клуб, вона не бере відповідальність за все.
Угу.
Тобто вона готує частинки, і потім за ці частинки, блоки окремо беруться відповідати люди. І в цей клуб ми також поділили на блоки.
І зараз ми поговоримо про ці блоки, але насправді це дуже класно, тому що не проводить одна людина все, хоча і такі варіанти також працюють. Але коли у вас є команда, то дуже класно, тоді вони бачать багато людей, які задіяні в одному крутому дійстві.
A few moments later.
І так, перший блок, він у нас називався «Фотогра».
Угу.
Але на цьому блокі підлітки, вони ще не знають, що наша тема, вона пов'язана з Біблією. Ще ніхто не знає. І фотогра – це була презентація, і висвітлювалися картинки, на які, тобто, наприклад, перший слайд, там були картинки, і їх щось одне об'єднувало.
Угу.
І їм треба було сказати, що об'єднує ці картинки. І так у нас було там десь 10 слайдів, вони всі продивились, і останній слайд у нас була Біблія і бургер.
Угу.
Що спільного між Біблією і бургерами? І так, і скільки у нас є підлітки, які прийшли на недільну школу, вони знають, як відповісти, що це духовна їжа Біблія, а це питає <laughs> наш дух.
Ага, але це класно, все рівно вони вміють асоціацію.
Да, і вони так класно почали говорити. Потім вони сказали, що у бургера є рецепт, і в Біблії є багато рецептів, які ми можемо знайти для свого життя. І далі вони пішли такою цепочкою, і ми сказали, що саме про це сьогодні в цьому клубі ми з вами і поговоримо, і розкриємо, що спільного між ними є.
Це так класно, тому що ви запустили їхні мозги, вони вже почали думати, вони вже підкинули вам ще ідейки, які, можливо, і ви не бачили.
Да.
І це так працює.
Далі ми всіх підлітків поділили на 4 команди. Щоб зробити це якось цікаво, можна застосувати будь-який метод, але в нас застосовували по назвам героїв з мультфільму «Губка Боб». Це був Планктон, команда самого Губка Боба, його друга Патріка і так далі. Якщо у вас стільки підлітків багато, що там треба 4, 5, 6, 7, 10 команд, то тут немає значення. І в нас була гра, яка називається «Шифр».
Угу.
В них було таке завдання поділитись на команди і придумати свій шифр, якби свою азбуку, свою мову.
Це дуже класно.
Якби вони могли, і вони могли це намалювати, зробити під кожну букву алфавіта свою монограму якусь, або що вони хотіли. І в них була задача один одному написати лист.
Тобто команда команді.
Команда команді. І вони це, ми заздалегідь це їм сказали, що там Планктон, він пише Губка Бобу, Губка Боб пише Патріку і так далі.
Угу.
І вони почали видумувати свої шрифти. Хтось малював, цей шрифт, хтось писав анограми якісь, хтось це точечками позначав. Кожен по-своєму. І так кожен зробив свій малюнок, свій шрифт, своє послання до якоїсь команди. Потім прийшов час, коли вони обмінялися своїми листочками. І це було дуже цікаво, бо в них було завдання розшифрувати без дешифратора. Тобто <laughs> дешифратора, так.
<laughs> Зроби неможливе. Зроби можливим неможливе, неможливе можливим, так?
Так. Вони розшифровували і самі додумували, що там написано. І це було дуже смішно, коли команда, наприклад, вона знає, що вона написала їм, а вони це розшифрували зовсім не так. І був просто час, коли всі посміялись. І після цього ми їм дали все-таки дешифратори один одному, і вони тоді вже розшифрували і правильно змогли прочитати те послання, яке їм написали один одному.
Дешифратора. Це насправді дуже класний момент, тому що інколи це так в житті в тебе працює також.
І
Ти там дивишся на щось і в тебе такий. Але коли ти маєш дешифратор, все просто.
так, і ми виносили з цього істину, що інколи, коли ти відкриваєш Біблію, ти дивишся і ти нічого в ній не розумієш. От просто ти прочитав, <laughs> закрив, поклав, і для тебе це просто незрозуміло. Але Біблія – це хліб для нашого духа. І чим більше ти читаєш, тим більше ти наповнюєш свій дух, і в один момент ти просто почнеш розуміти. Дух Святий, він тобі почне відкривати, що ж там написано в цій Біблії.
Він дасть тобі той дешифратор.
Так. І так, це в нас вже третій блок почався, і наша гра називалась «Запитання-відповідь». Всі діти отримали собі по дві такі бумажечки одного кольору і другу там жовті і блакитні. Ми всі. <laughs> Завжди, якщо два кольори, це жовтий і блакитний. <laughs> Просто.
Це точно без варіантів.
І <laughs> так. І, наприклад, на жовтих було запитання, і на синіх була відповідь. Їх задача було піти, і вони можуть обмінюватися тільки відповіддю один з одним.
Всліпу.
Так, всліпу. Ми обмінюємося з тобою. Я прочитала, наприклад, столиця Києва. Ой, да, <laughs> столиця України.
Столиця України.
<laughs> Столиця України, і мені треба знайти Київ. Тобто я ходжу і знаходжу цю відповідь. І якщо я навіть знайшла, а гра ще не закінчилась, і до мене, наприклад, ти підходиш, то я не маю права тобі його не віддати. Я можу тобі віддати, да, але через декілька ходів можна прослідкувати і піти ще виміняти.
Ми все рівно обмінюємося і йдемо далі.
Ну, тобто була така гра, і дуже цікаво так виходило, що діти, вони дуже так активно висліджували один одного <laughs> для того, щоб забрати свою ту саму відповідь. І коли була вже гра «Стоп», то деякі: я не встиг забрати свою відповідь, ну, вона там була вже в когось. І так класно. І ми виносили з цього таку істину, що цей світ, Він не зацікавлений нам дати відповідь на запитання. І в нас у всіх є дуже багато запитань. Да? Ми, особливо там підлітки, вони там цікавляться, да, звідки світ, а як жити, а є взагалі Бог на землі або нема.
Який сенс життя?
Який сенс життя, де я себе бачу в цьому житті і тому інше. Але ми говорили, що Біблія, вона дає відповіді на більшість наших запитань. І коли ми починаємо читати Біблію, то Бог через Біблію нам починає відповідати на ті запитання, які світ, він не може нам дати ці запитання, ці відповіді.
Відповіді. Інколи таке відчуття, що ти отримаєш відповідь, а потім ти будеш навіть розуміти, на яке запитання ця відповідь була, та? Ти зможеш догадатися. Якщо вам потрібні деталі цієї гри, ви теж можете знайти в нас на Ютубі в папочці «Лайфхаки», і Таня Левчук ділилася цією грою, там знайомство з істиною. Насправді класна гра і реально завжди заходить.
І наступний наш блок, він називався «Що на смак?». Це така була дуже цікава гра, і ми винесли стаканчики з різними наповненнями. Там був розсол з-під огірочків, був борщ, десь була якась жидкість з-під кукурудзи, яка консервована.
А, з консервованої?
Так. І різні такі цікаві смаки, які ти не кожен день куштуєш таке, і щоб ти міг це зрозуміти.
Як ви до цього дійшли? Клас!
І, наприклад,
Оце креатив. В мене би, напевно, там фанта, кола, вода, от якісь такі там сік, якісь різні смаки. Але це ж класно, розсіл, борщик. Ну, оця штука в кукурудзі, точно воно ж там є.
так, і ми зробили такі стаканчики, і в нас було 5 учасників, вони виходили з кімнати, щоб вони не бачили там, що. І кожен стаканчик можна просто підписати, або якщо це прозорі, просто прозорі використовувати. І по черзі, з закритими очима, вони заходили в зал і куштували ці собі смаки. І якби хтось здогадувався, хтось ні, хтось кривився і більше не хотів нічого куштувати, якщо йому попався там розсол або ще щось. Це було для них так дуже страшно. І після цього ми зробили такий висновок, що все в нашому житті має свій смак.
Це точно.
І навіть люди, вони мають свій смак в житті. Ти буваєш з кимось спілкуєшся, і ти відчуваєш, яка ця людина тобі на смак. І так само, якщо неприємна людина, ти також відчуваєш, що тобі з нею некомфортно або незручно спілкуватись. І речі в нашому житті навіть мають смак. І ми говорили про те, що Біблія має свій смак.
І нам дуже важливо її правильно спробувати. І такий дуже цікавий приклад, я колись його прочитала в інтернеті, але він тут був дуже доречний, про лате або лате, я не знаю, як його правильно називати. Наприклад, коли ти п'єш цей напій, взагалі по-правильному його треба розмішати. Тоді ти відчуєш весь цей смак, весь цей вкус. Але коли я перший раз пила цей напій, я його пила просто одразу ще трубочкою з самого дна, там, де це все кава.
Тобто ти випила спочатку еспресо?
Да, я спочатку це випила. Я сказала, я не люблю <laughs> цей напій, мені більше його не купуйте. Але коли мене навчили правильно його розмішувати, все перемішувати і смакувати, тоді я зрозуміла, що це реально смачна кава.
Вау.
І так само з Біблією, коли ти перший раз починаєш її читати, вона, можливо, до тебе там гірка, або незручна, або якась незрозуміла.
А ще, знаєш, була така річ, коли ти хочеш там стати суддею, і в Біблії є книга суддів, і ти так думаєш, давай почну з книги суддів.
<laughs> І все.
Це книжка не для мене. О, я люблю математику, давай почну з книги чисел. <laughs> Ну, добре, заберіть.
Так, і це все. <laughs> Потім ти не дуже хочеш знову її відкривати.
<laughs> Зовсім не хочеш. Починаєш якийсь родовід. Для чого стільки цих всіх імен?
Так. Але з часом, коли ти починаєш читати, навіть той родовід, ти починаєш його теж.
Коли ти вмієш правильно розмішати?
Так, коли ти можеш розмішати це все і правильно скуштувати, то тоді ти можеш весь цей смак повністю на собі як пережити.
Угу. Мені смачно з тобою спілкуватися.
Мені теж.
2,000 years later.
І наступний наш такий блок, він був дуже-дуже цікавий, ми збирали бургер. Ми виносили такий стіл, і на ньому такий розібраний варіант бургера. Там лежить окрема булочка, там цибулька, котлетка, сирочок. Ну, хто який бургер любить, той такий і робить. І виходить якби спікер, і він той самий шеф-кухар, який сьогодні покаже майстер-клас по приготуванню бургеру. Там можна надіти на нього колпак, халатик, щоб це було так гарно виглядало. І так, ми кладемо першу булочку, і ми кажемо, ця булочка – це є Біблія. Біблія – це наш хліб. Ми нею годуємо свій дух. Ми повторюємо це. І друга, якби складова нашого бургера, це була м'ясо, котлета. І ми казали, що м'ясо – це молитва. Ми давали такі кроки. Перше, візьми Біблію, і друге, помолись. Помолись, щоб Дух Святий тобі відкрив те, що ти хочеш там почути, щоб він відкрив твої вуха, очі і духовний твій зір, щоб ти це почув, те, що Бог хоче тобі сказати через Біблію, через те, що ти будеш читати. Третя така складова – це був сир, такий шматочок, я поклала зверху його, і ми говорили, сир – це твій план читання.
І ми їм наводили різні приклади, як ти можеш читати Біблію. І є класний додаток You Version, там, де є просто вже готові плани на тиждень, на місяць, як тобі зручно. І ми їм просто наводили, що можна, наприклад, почати з якогось плану. Можна почати план на рік. А ще класно, коли ти свій план об'єднуєш з друзями, ви можете читати і потім один з одним ділитися тим, що ти прочитав.
Тобто вони зразу бачили, ось є отакий варіант, ви їм показували на екрані, такий варіант, такий варіант. Для того, що ти в кінці клубу можеш прийняти рішення. Окей, я хочу, давай я тиждень спробую. Хоча б тиждень. Класно.
Так, і ми їх закликали до того, щоб вони могли об'єднатися і один з одним могли читати. І, до речі, в цьому застосунку дуже класна штука, що ти можеш в свій план додати людей, з якими ти можеш читати і ділитися тим, що ти виділяєш. Він бачить, що тобі сподобалось, ти бачиш, що йому сподобалось. І тобто ти можеш так класно, так.
Там навіть думки можна записувати свої.
І ти так класно можеш спільно читати Біблію. Це дуже класно. Третє, ми говорили про соус. І
Ну, який бургер без соусу?
соус буває різний, і я взяла декілька там соусів, щоб так багато його було, щоб це було смачніше. Я налила там і кетчуп, і тартар. І ми говорили, що соус – це Святий Дух. Дух Святий, він тобі допомагає розуміти, і саме він приносить цей смак читання. Тобто, коли ти взяв Біблію, ти помолився, ти вибрав собі план, що саме я буду читати, що саме я буду сьогодні вивчати, і тоді Дух Святий, він починає працювати.
Клас.
Він починає тобі відкривати, і цей смак ти починаєш відчувати вже по-іншому. Далі цибулька. Але часто так буває, що цибульку викидують.
Так, я бачила таке. Хоча я їм з цибулькою, мені навпаки смачніше.
Я теж їм з цибулькою, але часто так буває, коли ти їш якусь страву, то цибульку так в сторонку відкладають. І ми говорили, що цибуля – це застосування. Те, що ти читаєш, те, що тобі Дух Святий відкриває, треба це застосовувати. І ми вчимося це застосовувати в своє життя. І часто нам хочеться це відкинути, бо це якби незручно, може вона така пекуча, це застосування, може воно неприємне, але це класно, коли ми можемо це застосувати в своє життя.
Тобто це твій вихід з зони комфорту, да?
Так.
І тобі здається, а може я не буду це слово виконувати, воно класне, я його підкреслив, я про нього подумав, Дух Святий мені його відкрив.
Амінь.
Амінь.
<laughs> І все.
А виконувати, ну, це незручно, це не так, можливо, комфортно. Да, потім ти насолоджуєшся результатом, але оцей момент, доки ти від того, що ти зрозумів, почув, прийшов до виконання, хоча ви, друзі мої, якщо виконуєте те, що я вам казав.
І ми говорили, що Слово Боже ми виконуємо, і тут ми закрили булочку зверху останню. І я при них його почала їсти. <laughs> І мені було дуже смачно. <laughs> І вони всі дивились так на мене, бо їм теж хотіли скуштувати цей бургер. Але це був не кінець. І ми тоді запросили, у нас є така рубрика після наших клубів, називається «Червоний стілець».
Вау! У нас сьогодні червоний диван, а в них червоний стілець.
Як... <laughs> Да, у нас є «Червоний стілець», і це така рубрика, де хтось з нашої команди, він може поділитися своїм свідченням з життям. І в цій темі людина ділилася про те, як вона почала читати Біблію з дитинства, і як Бог поступово почав працювати з її серцем, і як вона почала отримати для себе відкриття на кожен день. Тобто те, що вона може застосувати в житті. І дуже класні приклади, коли ми говоримо про школу. Наприклад, я там навчався в школі, і в мене була така ситуація, але я читав Біблію, і ця історія, вона мені показала, що можна вчинити так. І ми даємо одразу практично, і ми говоримо про те, що ми не просто вам тут розказуємо, але ми це застосовуємо в своє життя, що ми такі самі, як і ви.
Ми знаємо секрет цього точно, і ми його використовуємо в житті.
Крабсбургера.
І це насправді дуже класна рубрика «Червоний стілець». Мені дуже подобається, тому що це твоя історія, як ця тема живе в моєму житті, як я практикую цю тему. Це не просто клуб правильних істин, чи як там, та, правил якихось, чи ще чогось. Ні, це клуб, де говориться про життя і про класні лайфхаки життя, які ми маємо.
Класно. Да, і після цього кожен мав таку змогу приготувати для себе бургер. <laughs> Я вже не була такою.
Таки відбулося це.
Так, я вже з'їла свій, але кожен міг зробити собі класний бургер. І це класний час, коли вони самі щось роблять, і потім ще залишаються на чай, спілкування, настолки. Просто провести такий час, то вони це дуже люблять.
Надіємося, цей випуск Idea Club був для вас смачним. Ми бажаємо вам смачного, смачного перегляду, смачної клубної зустрічі і насолоди від плодів, які Господь дає в ваше служіння.